Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Перший день літа в Палаці культури «Мінерал» відбулося святкове дійство, присвячене Міжнародному дню дітей. Цього дня працівники культури організували для маленьких громадян нашого міста різноманітні ігри, конкурси та розваги.
Щороку 1 червня ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Це свято не тільки для наймолодших громадян нашої держави, але й для тих, хто завжди поруч з дітьми, хто піклується про них і допомагає твердо стати на ноги. Саме дорослі і є основою для подальшого життя малечі, адже від них залежить, як складеться доля кожної маленької людини, а відтак і нового покоління українців. Прекрасне свято з іграми, конкурсами та розвагами організувала для дітей нашого міста директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко та адміністратор цієї установи Алла Базиляк, які виступили в ролі ведучих святкового дійства. Поринувши в дитинство, працівники культури зуміли зацікавити малечу та створити незабутню святкову атмосферу. Спільні танці та пісні викликали посмішку у батьків, які спостерігали в залі за своїм чадом. Гучні оплески зібрав конкурс талантів, у якому хлопчики та дівчатка показали, наскільки вони є творчими, а також різні загадки та вікторини. Крім дітей, у святковому дійстві участь брали і дорослі. Кожен, хто завітав цього дня до Палацу культури «Мінерал», отримав подарунок. Незважаючи на дощову погоду, через яку не змогли у святі взяти участь більше дітей, святкове дійство все ж вдалося. І ще раз нагадало, що саме в дітях усе найкраще і мрії, і сподівання, і краще майбутнє.
Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Свято обдарованої молоді та урочисте вручення свідоцтв випускникам Калуської музичної школи відбулося днями в Палаці культури «Мінерал». Цьогоріч музична школа випустила 87 учнів, рекордну кількість, з якою не зрівняється жодна музична школа в нашій області.
Перед початком свята урочисту концертну програму виконав духовий оркестр. Ведучими заходу були випускники музичної школи. Цьогорічний випуск є 55-м для першого корпусу музичної школи та 29-м для другого і першим спільним випуском 9 відділів музичної школи. 29 випускників були нагороджені грамотами за відмінне навчання. Відзначили 33 переможців міськрайонних, обласних та всеукраїнських конкурсів та 35 їхніх викладачів і концертмейстерів. Випускників привітала заступник міського голови Галина Романко, яка назвала їх майбутньою музичною елітою держави. Подякувала учням та їхнім наставникам, які вивели юні дарування на міжнародний рівень фестивалів і конкурсів.
Від нічного неба до підземних потоків води все це відображається музичними творами, композиторами, людьми, які люблять музику, які творять музику, які творять музику не тільки для себе, для всіх землян. І слухаючи Аве Марія, ми знаємо, що цей твір вічний, як вічна музика.
Привітала з завершенням успішного і плідного року і начальник управління культури. Зазначила, що в цей день випускники прощаються зі своїм першим мистецьким навчальним закладом.
Шановні випускники, сьогодні ви прощаєтеся із своїм першим навчальним закладом мистецьким. Я впевнена, багато з вас закінчить престижні навчальні заклади уже вищого рівня. Багато з вас здобуде хорошу кар'єру, але всі ви з приємністю будете згадувати, що найпершою була ваша Калуська дитяча музична школа. Я сподіваюся, що ви повернетеся ще не раз на нашу сцену. Бажаю вам вдалої життєвої дороги. Ідіть по житті з музикою в серці, і все у вас вдасться. Творчих вам злетів і, звичайно, досягти найвищих мистецьких вершин.
Розпорядженням міського голови Ігоря Насалика грошовими преміями були нагороджені обдаровані учні та їх викладачі. Також їм вручили подяки управління культури. Свято вдалося надзвичайно розмаїтим. Його учасниками були не лише випускники і викладачі, а й першокласники. Це робилося з метою, щоб вчорашні учні музичної школи згадали себе на початку навчання, свої перші хвилювання і перші успіхи. Нахлинули спогади, коли ведучі зачитали твори випускників, які ті написали у другому-четвертому класі, де вони давали вже обґрунтовані і вичерпні відповіді на запитання, чим мені подобається музика та чому я ходжу в музичну школу. Кожного випускника представляли індивідуально і особливо. Панувала тепла атмосфера. Батьки подякували викладачам та привітали своїх дітей з завершенням першої ланки музичної освіти. Випускники, в свою чергу, подякували викладачам за їх терпіння і наполегливість, адже саме завдяки їм вони йтимуть по житті з музикою в серці.
Діти як діти – так називається фотовиставка, що відкрилася 1 червня в одній із арт-кав'ярень міста. Виставка присвячена Міжнародному дню захисту дітей.
Поряд із комунальними закладами мистецького спрямування на кшталт виставкової зали чи арт-галереї, з минулорічної осені в Калуші функціонує ще один осередок духовного збагачення, цього разу приватний. Кав'ярня «Сако» стала першим арт-проектом для поціновувачів прекрасного. Мешканці мають тут нагоду долучитися до мистецтва, а талановиті калушани презентувати свої твори. Першим митцем, хто освятив своєю творчістю кав'ярню, став відомий художник-модерніст Орест Костів. Виставка його картин і започаткувала успішний наразі арт-проект. Організовувалися у стінах закладу й інші експозиції, зокрема, історія у світлинах легендарного музичного гурту «Брати блюзу». Після серії виставок робіт дорослих митців 1 червня у Міжнародний день захисту дітей в арт-кав'ярні відкрилася фотовиставка під назвою «Діти як діти».
Ми цього місяця старалися організувати, так як вже визначилися, що наша кав'ярня є творча. Хотіли показати діток, іменно виставка діток, ну, їхні фотографії, тому що вони наше майбутнє, вони найкращі. Планували вибрати кращу фотографію, але коли поставили виставку, то визначилися, що всі діти красиві. Тут для кожного із батьків його дитина є найкращою. І вирішили провести лотерею, так як всі діти чарівні, чудові.
Виставка є підсумком конкурсу, що тривав від початку травня. Представлено понад 60 світлин дітей. Всі вони, звичайно, є різними, та водночас мають спільну характеристику – діти як діти.
Ми збирали це 25 днів. Було від 1 травня по 25. Ми всі ці фотографії збирали, назбирали 62 фотографії. Я задоволена результатом. Ми організовуємо свято, плюс роздаруємо всі фотографії, які ви бачите, ми будемо дітям батькам повертати. І плюс цукерки, ігри, розважальна програма. Ми розраховували, що у нас прийде більше дітей, так як сьогодні погода трошечки нас свято підзіпсувала, але думаю, що всі будуть задоволені сьогоднішнім святом. Прийшли не тільки діти, ті, що приймали участь, прийшли діти подивитися, інші.
Переважна більшість представлених робіт – фотопортрети, передусім суто художнього творчого напрямку, з яскравим домінуванням виразного образного рішення. Всі світлини поєднані відчуттям любові до дітей, захопленням їхньою красою і безпосередністю, небайдужістю, які і мають бути притаманними справжнім митцям.
На цій виставці є цікаві роботи, досить психологічні. Взагалі-то діти – це найцікавіший об'єкт для фотографування, тому що вони безпосередні, щирі і відверті. І на цих фотографіях вони якраз проявили свій стан, своє вміння, ну, назвемо так, позувати, вміння показати себе. Вони показали себе радісними, сумними і Думаю, що батькам сподобались ці роботи. Але мені здається, що тут можна би було при фотостудії САКО зробити фотогурток. Тоді би це ще, мені здається, би дало більше розвиток і САКО, і дітям.
Виставка «Діти як діти» триватиме місяць, а на початку липня в арт-кав'ярні стартує уже шостий за рахунком мистецький проект. Свої роботи представлятимуть фотографи компанії «Сако». Виставка приурочується 17-річчю фірми.
У неділю 1 червня у фізкультурно-спортивному клубі «Нафтохімік» відбулася відкрита першість міста Калуша з настільного тенісу серед юнаків і дівчат 2000 року народження та молодших. У змаганнях взяли участь вихованці дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківська, Городенки, Тисмениці та інших міст області.
Вже вдруге в тенісному залі фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» відбулася відкрита першість міста з настільного тенісу серед учнівської молоді. Цьогоріч у змаганнях взяли участь 29 учасників із різних міст Івано-Франківської області.
Дане спортивне дійство, яке ви зараз спостерігаєте, ми зорганізували це на День захисту дітей. Сьогодні 1 червня, День захисту дітей, і люба спортивна чи то не спортивна організація проводить його так, як може в даний непростий час. А сьогодні це у нас відкрита першість міста Калуша з настільного тенісу серед учнівської молоді. І не тільки міста Калуша та Калуського району, але й серед бажаючих прийняти участь в цих змаганнях і з інших районів нашої області.
Організатором змагань є тренер ФСК «Нафтохімік» Іван Тимчишин. Головним спонсором відкритої першості з настільного тенісу є генеральний директор Товариства обмеженої відповідальності «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін.
Наше предприятие, ставит своей целью поддержку детского спорта в городе Калуше. Вот. Мы даже участвуем соревнованиями волейбольной команды на первенство области. Правда, этот сезон для нас получился не очень для взрослой команды, но наша молодежь показала, я считаю, достойный результат. Вот, в следующем году наверняка кто-то из них будет участвовать уже в соревнованиях во взрослой команды. Вот, кроме того, мы проводим детские турниры первенства школ города и района по волейболу, по баскетболу. Вот проводим соревнования по настольному теннису. В принципе, скажем так, это наша социальная позиция. Мы ее будем дотримуватись.
Відкриваючи змагання, голова фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Василь Худин зауважив, що їх проведення передбачено перспективним планом розвитку настільного тенісу на Калущині і їх мета – залучення юнаків та дівчат до занять фізичною культурою та спортом, пропаганда здорового способу життя й популяризація настільного тенісу передусім серед учнівської молоді. З приємністю привітав учасників змагань та розповів про їх порядок проведення суддя Микола Чуп'юк. Декілька годин тривали тенісні перегони. Дівчата і хлопці виборювали звання кращих. До речі, наймолодшій учасниці спортивних змагань Тамілі Комуніцькій всього 5 років. В результаті проведеної гри були визначені переможці. Молодшій підгрупі два призових місця, перше і третє, дістались вихованцям дитячо-юнацької спортивної школи міста Івано-Франківська. Друге – вихованцю тренера ФСК «Нафтохімік» Івана Тимчишина Дмитру Сидоріву. Серед старших учасників перемогу здобув кандидат у майстри спорту Михайло Жолобак. За ним друге місце дісталось юнаку із Тисмениці і третє – учаснику з Городенки. Якщо говорити про дівчат, то тут сильнішою виявилась учасниця з Івано-Франківська, друге місце посіла Інна Фафлей з Надвірної, а третє дісталось мешканці Богородчан. Усі учасники нагороджені солодкими призами, подарунками та грамотами, а переможці перших трьох місць відзначені грошовими винагородами.
Ну і на сьогодні це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.